Бачите ось його. Бачите ось його. Бачите, ось його, це я. Це я буду у майбутньому. Це жона Анця, а жона Анця — це я. Я буду поруч з Ісусом на престолі судити вселенну. Я як Ісус буду мати власть над землею. Я як Ісус буду за добрі вчинки винагороджувати, а за злі наказувати. Я буду, як Ісус, допомагати людям і потішати бідних і хворих. Це я у майбутньому, це я вийшла, я поруч з Ісусом на престолі сиділа, це я вийшла з престолу. І це я, бачите, у майбутньому. У мене такі шати, і я така у майбутньому буду прекрасна і чиста. Це я поруч у його царстві, поруч біля мене така роза, поруч біля мене такі гарні квіти, це я буду блаженствувати, радуватися, мого царства не буде кінця. Я лише єдине, що не буду приймати, це поклоніння, тому що Ісус є Бог богів, а я його лише є жона. Я йому покоряюся, як кожна людина. Але я майже як він зможу чинити добро на землі, і на небесах я буду чинити правосуддя над мертвими і над живими. Хто спасеться, той піде на небо, хто не спасеться, піде у пекло. Мені Ісус дасть все, владу, планети, дасть землю, небо, але одне не дасть — поклоніння йому. Бо Ісус, святий Бог, сказав: «Я нікому владу свою не віддам, бо я є святий Бог». А моя жона сама Пілігрім Марго. Моя жона — це вона свята. Це я її муж, а вона моя жона. Я її Бог і її Господь, а вона моя жона. Я належу їй, а вона мені. І на цьому буду закінчувати. Амінь.